Батьки і всі дорослі. Я хотіла з вами провести, можливо, майстер-клас, а можливо, розказати вам, що діти влітку полюбляють багато малювати, але велике значення має те, чим вони малюють. Діти цього віку, молодшого віку, молодшого дошкільного віку, люблять малювати фарбами. Чому? Тому що це вчені доказали, що дітям треба швидко мати кінцевий результат. А кінцевий результат складається не з олівця, не з фломастера, він складається із фарби. Фарби ми даємо в основному не акварельні, а гуашеві, тому що вони насичені, вони яскраві і дітям це більше подобається. Попереду у нас заняття, яке потребує підготовки батьків до малювання. Це треба буде намалювати дерево. Ось ми з вами сьогодні, я вам покажу, я не художник, але я вам покажу, щоб всі знали, як швидко можна зобразити дерево та крону дерева. Дорослі, ви знаєте, що ми вже почали дітей готувати до того, що вони повинні знати, де в нас лінія горизонта, де внизу, що внизу. Внизу у нас земля, квіти і травичка. А зверху в нас сонечко, небо. Тому, коли при малюванні самого дерева ви малюєте, ви показуєте дітям, бажано, щоб ви разом з дітьми, от діти сидять, а ви показуєте і готуєте. Дитина спостерігає. Значить, ми ставимо, що посередині, ну, по-перше, пензлик вже ж як тримаємо за металеву спідничку, тільки одним краєчком пензлика ведемо посередині аркуша. Дивіться, в мене одержалася якась така паличка, незрозуміла. Ніколи не нажимаємо до кінця всім пензликом. Чому? Тому що у нас буде така, знаєте, гора. Краще всього нам підмалювати кінцем пензлика ось тако. І потім уже зверніть увагу, що ми пензликом не зверху вниз, а знизу вверх будемо малювати гілочки. Тут імпровізуйте, будь ласка. Ідуть у вас, можуть бути гілочки і товсті спочатку, а потім ми приловчаємося і ставимо сюди тоненькі. Головне, що нам показати? Ми показуємо дітям, що є крона у Черешні, яку ми будемо зображати, вона йде ось таким шаром, таким кулькою такою. І висока сама по собі черешня, вона струнка і висока. Дітям цього я не говорю, але ви повинні розуміти, що ми даємо крону. Крона дерева ось може бути така. Коли у нас це все вже присихає, висихає, гарно висохло, тоді що ми робимо? Вчите дітей пензлик обов'язково мити, витирати, прибирати після себе місце. У кожного з вас вдома є ось така поролонова мочалочка. Її можна зробити маленькою. Для чого? Для того, щоб дитина користувалась. До речі, шановні батьки, у старшій групі ми цього учимо дітей малювати само дерево і малювати крону дерева. Ну, я зроблю вам те, що я ніколи не показую дітям. Чому? Тому що ми дітям даємо фарбу в якусь, і вони примакують, набирають фарбу, а потім роблять крону. Вам я покажу для чого. Тому що оце мене спіткало таке, що я з однією бабусею, яка має двох внуків, мені сказала, що діти малюють і без кінця потребують багато фарби. То економія фарби може бути такою. Ми зволожуємо сам поролон і потім робимо примочування і робимо саму крону. Дивіться, ось такі легкі притискування дають можливість скласти загальну картину дерева. І це робиться дуже швидко. Дивіться, ось я швидше. Я вже далі не закінчувати не буду, але сам зміст цього питання всім зрозумілий. Тепер хотілося б мені показати, як створюється трава, як створюється загальна картина, щоб дитина бачила. Ми беремо пензлик, макаємо у фарбу і ось такими штрихами, будь-якими, трошки додаємо водички, щоб у нас низ був ось такий хаотичний. Розумієте? І коли воно висихає, складає таке враження, що в нас ось така трава. Все. Тому, будь ласка, пропонуйте дітям спочатку роботу, а потім діти уже продовжують те, що вони зможуть зробити.
Шановні батьки і дорослі, ось такий зразок, не зразок, а, скажімо так, підготовчу роботу треба буде підготувати вам до четверга. У нас четвер малювання.